Приватизація, бувши важливим антикорупційним заходом, стикається із сильним спротивом, оскільки державні підприємства досі залишаються кормовою базою зацікавлених осіб. Так, під час підготовки до приватизації об'єднаної гірничо-хімічної компанії у дві тисячі дев'ятнадцятому році, одного із найбільших світових виробників титанової сировини та першого об'єкта великої приватизації після Криворіжсталі, відразу після оголошення аукціону Державне бюро розслідувань розпочало обшуки у регіональних офісах компанії. Це налякало потенційного інвестора, і він відмовився від участі. Сфера використання бюджетних коштів на підприємствах залишається однією із найбільш корумпованих. Статистика Офісу Генерального прокурора показує, що за дві тисячі двадцять третій рік усього було зареєстровано п'ятдесят одну тисячу шістсот п'ятдесят п'ять кримінальних правопорушень.